Ментальне здоров'я – питання, яке сьогодні стоїть особливо гостро, враховуючи реалії війни та щоденні виклики. У Чернівцях відбувся захід, присвячений Всесвітньому дню ментального здоров'я, аби нагадати людям про важливість турботи про свій психічний стан. Учасники мали можливість отримати консультації, дізнатися про доступні ресурси та практичні методи боротьби з стресом. Тож, як це було, розкаже моя колега.
Ментальне здоров'я – турбота, яка не повинна бути поза увагою. В умовах війни, коли кожен день приносить нові виклики, питання стану ментального здоров'я стає як ніколи актуальним. Відтак в Чернівцях зібралися представники різних фахових організацій, щоб ще раз нагадати людям про важливість турботи про свій психічний стан і надати інформацію про те, куди звернутися за допомогою. Організаторами заходу виступив департамент соціальної політики Чернівецької міської ради спільно з багатьма партнерами. Всесвітній день ментального здоров'я об'єднав навколо себе фахівців із різних сфер – психологів, медиків, волонтерів і громадські ініціативи. Директорка департаменту соціальної політики каже, що ментальне здоров'я – це сила, яка допоможе долати труднощі і повноцінно жити далі попри всі виклики. І чим більше ми дбатимемо про свій психологічний стан, тим міцніше ми станемо як нація, здатна впоратися з будь-якими труднощами.
Ми хочемо привернути увагу, що ментальне здоров'я, психічне здоров'я є дуже важливим для кожного з нас і треба дбати про нього. Від початку повномасштабного вторгнення взагалі у кожного з нас змінився психічний стан, да, психічне здоров'я. І, на жаль, стреси, невизначеність, біль, яка всюди у нас. Ми дійсно стараємося триматися, але все одно всередині ми відчуваємо невизначеність ту саму, да, стрес. І я рахую, що такі заходи допомагають людям відкритися.
На заході були представлені різноманітні ресурси для підтримки ментального здоров'я, де кожен охочий міг отримати консультації та дізнатися більше про доступні програми допомоги. Психологи наголошували на важливості звертатися за допомогою, коли виникає відчуття тривоги, стресу чи психологічної втоми. Психологиня Ольга Юрценюк підкреслює, що ментальне здоров'я – це не просто особиста справа кожної людини, а важливий елемент суспільного добробуту.
Ми живемо не в простий час, так? І ми всі, незалежно від того, в безпечних відносно умовах чи ні, все одно перебуваємо під впливом такого масивного стресу, який йде з усіх засобів масової інформації, від рідних і близьких наших, так? І тому ментальне здоров'я, як основна складова насправді здоров'я, є дуже важливим. На сьогоднішній день відкрито дуже багато організацій, які надають психосоціальну допомогу, зокрема благодійний фонд «Рокада».
Як ви можете звертатися і отримати кваліфіковану допомогу, як в індивідуальній формі, так само ми проводимо групові роботи, тренінгові групи підтримки, психоедукаційні заходи і так далі. Тому на сьогоднішній день, прошу українців, є дуже багато можливостей, де можна отримати кваліфіковану безкоштовну допомогу.
Учасники заходу мали змогу дізнатися про практичні методи боротьби зі стресом, навчитися технікам релаксації та знайти відповіді на питання, які хвилюють. Однією з головних цілей заходу було нагадати: ніхто не повинен залишатися наодинці зі своїми проблемами, і підтримка завжди є поруч, додає Леся Кермач.
День ментального здоров'я – це якраз привернення уваги до піклування, до такої аспекту свого життя, як піклування про себе, про своє здоров'я, про свій внутрішній стан. Тому що під впливом війни і взагалі таких зовнішніх факторів люди змінюються і часто не в кращу сторону. А якраз центр життєстійкості – це про той ресурс, який повинні знайти люди з допомогою фахівців чи інших служб спеціальних, так, які працюють для цього, або свій ресурс віднайти. І подумати про те, що ти несеш в цей світ. Бути такою людиною ресурсною, щоб нести в світ позитив, щоб можна було брати від тебе ресурс, щоб ти був в ресурсі, і тоді і світ навколо стане кращим.
Турбота про ментальне здоров'я – життєва необхідність, особливо в умовах тривалого стресу та невизначеності. І саме такі заходи допомагають людям зрозуміти, що вони не самі, а допомога завжди доступна і поруч.
В такі складні часи, які перебуває наша країна, дуже важливо дбати про своє психологічне здоров'я. Кожна людина, ну, це в руках кожної людини, це дуже важливо. Якщо замовчувати проблему, вона ніколи не вирішиться, ця проблема. Якщо про неї говорити, ти допоможеш не тільки собі, а й оточуючим, які потерпають в цих проблемах, і спільно ми вирішимо будь-яку проблему.
Тож цей день став ще одним нагадуванням для нас всіх. Ментальне здоров'я – це не щось другорядне, а важлива складова нашого життя. Турбота про себе та оточуючих допоможе кожному зберегти силу духу і стійкість у важкі часи. Спільнота фахівців і волонтерів, що працюють на підтримку психічного здоров'я, постійно готова простягнути руку допомоги тим, хто цього потребує. І чим більше ми будемо відкрито говорити про ці питання, тим легше стане долати труднощі, з якими стикається наше суспільство. Пам'ятаймо, що звертатися про допомогу – це не слабкість, а крок до збереження внутрішньої рівноваги та життєвої сили. Діана Добинда, теми дня, ТВА.